Друзі, глядачі, підписники, вітаю нас з новим 2026 роком. За можливість зустріти його я хочу в першу чергу подякувати нашим захисникам і захисницям. Завдяки вам ми живемо, завдяки вам ми незалежні, завдяки вам ми свободні, вільні від багатьох речей. Слава героям, слава Україні! Я розумію, що минулий рік був доволі складний для багатьох нас. Чи буде наступний цей 26-й рік легшим? Навряд чи. Але я дуже сподіваюся, що він буде переможним. Ми, Україна, ми, українці, маємо довести в першу чергу собі та й всьому світу, мабуть, напевно, теж, що ми ще той міцний горішок, і кожен ворог, який роззяне своє хлібало на нас, зламає собі всі зуби. Треба бути міцними. Тож я бажаю вам міцності, я бажаю нам доброї вдачі і, а вже ж, перемоги. Гарного нам року!